Доброго раночку, мої любі. Я вже закінчила роботу, приїхала додому. І ось зараз ми за цим чудом ідемо гуляти. Бачите, як проситься. Да? Істерика у нас прямо. У нас сьогодні морозець, сніжок випав. Зараз будемо гасати ми. Давай, виходь. Все, собака вирвалась на волю. Ідемо з ним гуляти. Погодка така хороша. Мороз, сонечко. А на градуснику показує мінус п'ять. На ніч обіцяють мінус одинадцять. Ну, я ось, ви знаєте, по городу йду, то провалююсь. Земля не, не повністю ще замерзла. Собаки гавкають, почули, що Зьовка бігає. Зьова, пошли! Зьова, йдем! Пішли. Дуже завжди переживаю, у нас багато собак безпритульних, ну, їх кормять, вони стерильні, кастровані, кастровані є стерильні, їх годують, але вони збираються завжди в кучку, ну і буває, приходять, гавкають, так то не нападають, ніколи такого не було, слава Богу, але а, все одно я так, ми такі ситуації з Зевсом не попадали, щоб до нас багато собак йшло. Він завжди був у мене на прив'язі, старалася його держати, щоб він нікуди не пішов. Не знаю ні його реакцію, ні їхню. Здалеку вони, звісно, гавкають. В общем, ідемо гуляти. Дивіться, яка краса. Річка у нас ще не замерзла. А вітерець холодний. В общем, ідемо ми гуляти. Для собаки це щастя погуляти. Ось я вам покажу. Гляньте, яка у нас тут краса є. Як весна. Ручійок такий біжить, він у нас не замерзає. Може, почуєте, як воно журчить, як він. Ось і Зьовка прибіг. Ось послухайте, як класно. У нас зараз світла немає. Травичка така зелена, але вона замерзша. Замерзша, сніжком присипана. Світла нема. Погодка хороша. Головне, що немає тієї грязюки. Не люблю грязюку. Курочки теж там грязні ходять. Лапки грязненькі, я тирси понасипаю, а воно все одно грязюка. Все одно лапки замазуються. Ось бачите, тут у нас невеличке озеро вже замерзло трохи. А он там велике, зараз підемо туди. Я вам трошки зніму, покажу.
То як оце морозець, воно так вроді і гулять. Хочеться з собачкою вийти. Грязюки немає, примерзло трохи. І сонечко. Нарешті, мабуть, місяців два ми його зовсім не бачили. Зявчик, пішли! Зявчик довольний, бігає. Ось отак краса. Ой, якісь пташки злетіли. Навіть даже не знаю, хто це. Перепели вже не можуть бути. Ну, такі схожі. Сіренькі, рябенькі, такі маленькі. А, знайшла я відео. Та якось воно мені просто попалося в ленту. Чоловік робить заборчики декоративні. Ой, як же ж ця рослина називається? Так хотіла вам швидко сказати. І у нас вони ось ростуть. І ви знаєте, може весною спробую зробити теж декоративний заборчик. Боже, забула, як називається ця рослина. В общем, з нього зробити. Спробую. Ну це вже навесні. І зявчик гуляє, умнічка нікуди не тікає. А, аби нам не попалися собаки. Він взагалі до собак у мене такий дружелюбний. Він не кидається нічого, але я боюся за реакцію іншої собаки, як вона себе буде вести. Та й він такий, як на нього будуть гарчати, то він теж не буде стояти і дивитися. Ось дивіться, тут трошки у нас озерце замерзло. А так, знаєте, таке відчуття, що на морі. В цьому році дуже мріяла попасти на море, але не вийшло. Хворіла. В общем, у нас не вийшло на море. Хотіла до чоловіка, він там біля моря був. Хотіла до нього з'їздити, але у нас не вийшло. Зьова, ні, ні, пішли, все, уже десь мишу знайшов. Починається. Зьовчик, ідем. Ідем. Не знаю, тро-, трошки сонечко закрила хмарка. І он на водичці такий гарний а, слід, не слід, не знаю. Світить так гарно на воду. Відблиск такий гарний. Дуже гарно. Я люблю морозну погоду гулять. Ще хтось сніжку б нам добавило б трошки. А тут уже хтось ходив, ну без собачки. У нас тут люди ходять, зрізають дорогу на роботу, щоб ближче було.
Зьова, пошли, мій хороший. Зьовчик. Зьовка бігає. Йому не холодно. Ще може залізти в воду, скупатися. А дома лежить під газопічним, під пічкою і мерзне. Мама укриває його теплими покривалами. Ну, в общем, а в річці можемо зараз купатися. Гніздечко чиєсь. Не знаю, знімаю вам. Не знаю, бачите ви що-небудь, а, бо сонечко так світе. Така погода гарна. Я йшла, не знаю, зараз, ага, видно вам буде. Бачите, качечки, я думала, їх немає. Озеро не замерзло. І вони плавають. Були під берегом десь спрятані, а тепер ось злякалися мене і відпливли. Трішки показати з другого ракурсу. Це ми сюди йшли. Тепер назад йдемо додому вже. Зьовка прибіг неслухняний. Це, що мені перестало в ньому нравитися, як ми гуляємо. Починає шукає мишей норки і починає рить, починає землю зубами гризти. Це мені дуже не подобається. Не гуляємо, а миш шукаємо. Таке відчуття, що мама на прогулку вийшла, а не Зевс. Так хочеться ж, рідко гуляємо. Хочеться, щоб вже ж набігався, а він займається своїми справами. О, очерет називається. За черету хочу, бачите, спомнила. Спомнила. А балакаю, може, не дуже зрозуміло, вітер, мороз примерзає, тому, може, так нескладно розмова бути. Вже повертаємося додому. Зьова не дуже бігать хотів, він уже захеканий, значить, уже, слава Богу, трошки нагулявся, йому вже дев'ять років. Ну, він таки, на слава Богу, ще живчик. Молодець. Зьовчик, Зьова, Зьов, іди до мами, іди сюди, іди сюди, іди ко мне, іди ко мне, іди ко мне, іди сюди, іди к мамі. Молодець. Дивіться, покажу вам ошейник. Це строгий. Бачите, я його перевернула, щоб шипами собаку не торкало шию. Ну, воно навіть якщо туди буде перевернуто на шийку, воно не, не, не больно, нічого не дає. Це вже як отут буду я тягнути, тоді вже трошки шипи будуть в шийку входити. Ну, воно не боляче. Собака тоді біля тебе так ходить, Рядишком нікуди не тяне. Я чого його одіваю, він дуже тяне. Я після операції, ну, не, не хочу, ну, не можу, в мене немає сил, щоб його держати. Собачка така немаленька, ну, а він тяне дуже. В місті ми жили, мабуть, рік, трошки його була привчала, щоб він не тягнув. Ну, а потім вже ж приїхали в приватний сектор, свій будинок, то ніхто ж його не привчав, то на прогулянки отак одіваю, буває. Отак ми носимо. Біжи. Поводочок я з собою взяла. Сьогодні, слава Богу, нам ні собаки не попалися, ні рибалки, ні люди. На людей він, людей він не трогає, рибалок він теж не трогає. Ну, я просто переживаю, він то не трогає. Ну, у людей реакція різна є. Є бояться собаки, тим більше доберманові їх вважають, що це собака якась убійця. Хоча я вам скажу, в мене хто не приходить зі мною, він на всіх пригає, всіх цілує. Зрозуміло, звісно, як буде хто лізти чужий там во двор або заходить, то він гризоне. Но хто заходить зі мною чи сином, він ніколи не трогає. Знакомим зразу, і він потім нормально відноситься до тієї людини, яка з нами приходить в двір. А, ну, якось так. Так що то все міфи. Я думаю, що більш всього а, характер собаки залежить від хазяїна. У мене ніколи не було намірів воспитувати бійцівську якусь собаку, щоб він там гриз їх, розривав. Він у мене ні цыплят маленьких не трогав, ні кошенят. Він у мене наскільки така добра собака. У нас уже, мабуть, штучки п'ять кошенят, ну, підбирала кошенят. Ой, дивіться, не знаю даже, що це. А ну не... Ай, спіла, ні. Якийсь птах у нас. Ну, на... не схожий на журавля. Щось таке цікаве. Он полетіло. І чогось він сам тут. Ну, не лелека. Сіренькі крильця такі. Ой, цапля, мабуть. Дивіться, біля нас як пролетіла. Чогось одна. Ось отак у нас озеро. Зевчик зараз ще полізе в озеро. Ідемо ми вже додому, нагулялися. Трішки вам показала зимової краси. Ідемо додому. Я ще хочу дівчаткам, курочкам в сарай тирси насипати на пол, на землю там в сарайчику, бо, мабуть, холодно. Воно то там і не замерза, полу там досок немає, а земля.
А, то хочу підсипати тирси. Бос у нас там в будочці в вольєрі сидить, насипала йому в будочку соломки. У нього тирса була, а так соломки ще насипала, щоб тепленько трошки було, щоб не мерз. У нього там і затишок, і будка така ловка. Всім хочу побажати всім гарного дня. Ми зараз йдемо додому, якраз почалася тривога. Всім спокою. Нарешті, щоб закінчилася ця війна. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Ставте лайки, кому подобається, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна. До побачення.